Добрий день, хотів би вам розповісти про посилку з сумною історією. Основна історія заключається в тому, що посилка коштувала сто тридцять гривень, а матеріалу вийшло на шістдесят. Дивіться, трансформатор для заліза, класна штука, але не так воно все просто. Це не залізо, залізо з обичних трансформаторів, це пермалой. Ось він, той, що треба. Зараз я покажу принципіальну різницю іскри. А оце ось трансформатор обмотка з холодильника. Тобто це абсолютно не та любов. Те, що воно не ржаве, це тільки із-за того, що воно в маслі. Подойди ближе, я покажу іскру того, що не проходить. А тепер я вам покажу іскру того, що проходить. Так даже не получится, надо чуть ли не на телефон іскру направлять. Я думаю, що різниця принципіально видно. Також в цій посилці були пластини з Т Н Ж акумуляторів. Дивіться, такі штуки ми не купуємо. Т Н Ж акумулятори купуємо, а самі пластини не купуємо. Не купуємо, тому що я навіть не догадуюсь, що з ними зробити. І розбирати раді оцього тонесенького нікеля, як на мене, взагалі не цікаво і робота не потрібна. Дивись, е, всередині цієї чепухи якийсь порошок. Тобто, ну, ви ж розумієте, що розібравши його, я не знаю, який там буде виход. В общем, отакі от посилки бувають. Дивіться уважно, слідкуйте уважно, перевіряйте все на іскру, краще консультуйтесь. Розумію, що не зразу відповідаю на Viber, але стараюсь відповісти всім. Так що, щоб не повторялися такі от ситуації, я думаю, що треба краще підтягувати знання.